Вітаю всіх, хто завітав на канал «Село-ти моя доля» із вербною неділею. Бажаю доброго здоров'я всім і вашим сім'ям, і вашим родинам. Миру всім нам і миру Україні, злагоди, благополуччя, успіхів в усіх добрих справах. А в нас сьогодні і природа реагує позитивно на святковий день. Ось так все потроху починає зеленіти після тривалих холодів із мінусовими нічними температурами. Від розталого снігу залишилися калюжі. Велика радість для качок. Мають де викупатися в багні. А я хочу разом із вами пройтися і подивитися, як мої багаторічні квіти і кущі перенесли таке пониження температури. У нас вночі температура була мінус 6, мінус 7 градусів. Але так, поверхово, як переглядаючи, то здається, що все нормально. От, наприклад, спірея, наприклад, Вангута, зелена, розпускає далі свої листочки. З барбарисовиком також все гаразд. Він ще навіть торішні ягідки не поскидав. І розпускає нове таке лаковане, блискуче зелене листя. Підростає бузок, потрошку починає розпускатися. Нічого їй також не бракує від того, що були холоди, лапчатка або курильський чай. Це в мене біла, а тут рожева. Окрасою всі пори року залишається ось така спірея Little Princess. Як бачите, вже весною вона випускає свої такі оранжеві листочки, а пізніше буде ще й цвісти. Взагалі тут не бачу я якихось пошкоджень. Всі рослинки, які росли, не почорніли, все починає прокидатися.
Після такого періоду спокою вимушеного, який дали сніги і морози, і підростає. Роблять перекличку всюдисущі горобці, кажуть, що вони живі, ну і слава Богу, що живі. Продовжують цвісти ще деякі крокуси, яким ще не минув період цвітіння. Нарциси в мене ще не цвітуть тут, в цьому місці, бо тут дуже затінення хатою, але їх тут цілий ряд, вони ось так розросли широко, також мороз їх не пошкодив. Неодноразово згадувала царську корону, говорила, що, напевне, вона пропаде, бо така висока, і мороз її поморозить, відморозить зовсім, але нічого. Правда, поскручувалась, вона трохи позагиналася, трохи її чоловік так якось не дуже вміло попідв'язував, але нічого, жива. Морозникам таке випробовування низькими температурами немов би і на користь. Більше листочків стало, більше квітів розквітло. І бджоли літають, намагаючись знайти і, напевно, знаходять для себе якийсь взяток. І ось такий морозник, трохи світліший від попереднього. І нарешті розцвів мій ряст, про який я говорила, що, напевно, він пропав. Слава Богу, не пропав. Я вже говорила, повторалася, що колись давно-давно привезений кущик рясту із батьківщини чоловіка з Вінницької області, Літинський район. Там в лісі ціле килими рясту було в ту пору. І ми копали і білий, і такий, але не прижився білий, а прижився лише такий. Я його так кожен рік намагаюся, щоб він не постраждав, навіть пересаджувати не хочу, хоч він росте якось так, вже я садила, не бачила, хто де посаджений, втиснула сюди морозника. І не хочу я тепер їх розривати, бо боюся, щоб котрийсь із них не пропав. Але не розростається, он чуть-чуть десь пішло в сторону. А так, який був невеличкий кущик, то такий є. Ну, слава Богу, і за те.
Дицентра моя жива, слава Богу, правда, була під пластиковим відром. Тюльпани підростають. А це в мене ось така квіточка. Я сама не знаю, що це воно таке. Хто знає, підкажіть. Якесь щось таке маленьке, воно в минулому році цвіло тут і цього року. Якийсь також первоцвіт. А на більш освітленій стороні ось такі простенькі нарциси вже цвітуть. А в мене є різні, і пізніші, і середні. Але будемо дивитися на них по мірі того, як вони будуть розцвітати. Розквітнув ще ось такий махровий нарцис. І по сусідству з ним посміхається сонечку примулка. Чомусь вони не всі цього року в мене посходили, не знаю, чи посходять, чи не посходять. Гортензію великолисту я цього року не прикрила і не забрала до хати, і змерзла верхня частина. Вон появляються листочки оновлення, ну, цвісти, напевно, не буде. Морозники витривалі хлопці. От-от розквітнуть, розпустяться чаші ось таких невисоких білих тюльпанів, які також якісь ранні. Добре пережили несприятливі погодні умови тюльпани Кауфмана. Їх в мене вже цілий ряд, я вже показувала в кількох відеороликах. Цвітуть вони вже давно. І поміж них там і гіацинти ще будуть колись цвісти, і нарциси. Розрепетувався півень. Не бояться холодів, проліски. Стали кущики їхні ще пишнішими, ніж були до холодів. А нарциси споганіли, не нарциси, вибачте. Показувала поділи, пересадку в костриці з сизою. Ось так кущики всі три, слава Богу, пережили похолодання і є. А шафрани споганіли, бо їм вже просто час вийшов. Бо цвітнуть вони весною, ці красиві весняні квіти, всього-навсього 8-10 днів. Ця корона посаджена в більш затишному місці, вона навіть не зігнулася від морозів, але з ростом вона нижча від попередньої.
Розсадила цього року трохи очитків, і треба буде ще далі розсаджувати. Вони гарно розростаються і красиві, ростуть таким компактним кущиком і весною, і літом, і восени, тоді, коли вже цвітуть. В якихось боях постраждав наш кіт Василь, кульгає, бідолаха. Щось там в нього з ногою. Ну, це не від погоди. Бачу, що розпускаються потрохи бруньки на кущі вейгели. Значить, також не пошкодив мороз її бутончиків. Сподіваюся, сподіваюся, що буде гарно цвісти. Дуже багато в мене вже ось таких простеньких, жовтеньких нарцисів. Я їх і розсаджувала, але вони знову порозростались. Потрібно буде знову розсаджувати. Не боїться весняних морозів і лаванда. Кущ будлеї Давида. Дехто рекомендував на зиму обрізати всі пагони. Я не обрізала нічого, бачу, пускає зелень. Також ці морози тимчасові не пошкодили. Дейція широколиста. Не знаю, можливо, верхівка і пошкоджена морозом. Але це не теперішній мороз, а раніше зимові морози. Напевно, її приморозили. Ну, трохи пізніше, як вже розпуститься листя, будемо бачити, кого і наскільки пошкодили. Потроху розпускається смородина. І не постраждала від морозів моя недавно створена квіткова грядка. Тут я посадила трохи нарцисів, яких занадто багато, якийсь один вид, і дельфінії, трохи дельфініумів, трохи ще нарцисів, лілейники, які також дуже порозросталися, і лілія, напевно. Жива, слава Богу, і тюльпанова моя грядка. І ось такі маленькі якісь ранні тюльпани вже цвітуть, а інші підростають і чекають свого часу. А тут у мене і нарциси, трохи нарцисів махрових розсаджені, і цибульники, і багато тюльпанів голландських. Будуть цвісти, буду показувати.
Але не знаю, як вам, але мені наймиліші, найкрасивіші ці тюльпани, які цвітуть тоді, коли ще дуже мало що цвіте у природі. Я не знаю, це якісь ранні, можливо, це також тюльпани Кауфмана. Бо червоні я точно знаю, що це тюльпани Кауфмана, а ці не знаю. Ось такі вони, і біленькі, і жовтенькі, і бджоли до них прилітають. А ви, напевно, знаєте, що в жовтому тюльпані заховане щастя. Колись сказали, що щастя закрилося в тюльпані, в жовтому, і не виходило. І всі підходили і намагалися відкрити цей тюльпан, але нікому не вдалося. А потім нарешті підійшла дитина і засміялася біля цього тюльпана. І тюльпан відкрився, і щастя з нього вийшло і розійшлося по усіх усюдах. Так що сподіваємося, що і в нашу сторону також пішло багатенько щастя. І вірмо в те, що незабаром закінчиться війна. І розквітнуть наші тюльпани, в тому числі й жовті, і щастя стане набагато більше. А абрикоси таки постраждали від цих похолодань, від нічних, навіть не заморозків, а морозів. Бо, як я вже сказала, було в нас мінус 6, а може навіть і мінус 7. Але бачу, що все ж таки до деяких квіточок прилітають бджілки. Значить, щось там у них є живе в тих квіточках. Так що сподіваємось на все воля Божа, сподіваємось, що все буде добре, можливо, десь ще якийсь абрикосик також порадує нас своєю появою, якщо не буде більше морозів. Ось така моя сьогоднішня розповідь. Ще здалося б подивитися, як перенесли ці холоди культури городні, але це буде темою іншої якоїсь розмови. Бо в нас вже посіяний на цю пору і горох, не знаю, як там, чи померз, чи не померз. І чоловік і люцерну посіяв, і буряки, звичайно, вони ще не зійшли були, і салат в мене посходив. Ну і, звичайно, як всіх, і зимова цибуля, зимовий часник і дещо інше. Але, як я вже сказала, це буде темою іншої нашої мандрівки. А зараз ще раз вітаю всіх Із вербною неділею бажаю всіляких гараздів, миру і здоров'я всім. І згадую, що з вами був канал «Село-ти моя доля». Підписуйтесь, коментуйте, будьте з нами, підтримуйте україномовні канали. Мене звати Ніна і, як завжди, кажу до зустрічі.